Б П Л А «Сокіл триста», наскільки це живий проект?
Ого, я ждав цю історію. А ми ж говорили, що там якось окремо зробимо. Подкаст такий.
Та, та, та можем, да, можем наступне, насправді, по всіх цих історіях розповісти, але якщо хочеш, можеш і сьогодні.
Я був на презентації «Сокола триста» під Києвом на одному з підприємств ка бе «Луча». Це було два роки назад, здається, три роки назад, доволі давно. Презентували макет, в буквальному значенні макет, який відображав концепт українського Б П Л А в ніші Байрактара, який позиціонувався саме як розвідувальний. І є відео у нас на мілітарному, де я в Коростельова питав, там щось питав, і він говорив, що це в першу чергу розвідувальний, бо ніхто не буде посилати такий самоліт бомбить там танки, бо це, бо його зіб'ють. Тобто все те, що робили Байрактари в лютому, в березні, Коростельов казав, що цього робити ніхто не буде. А, наскільки проект живий, ну дивіться, він в небо не взлітав. А, це перша точка, після чого починається процес доведення його до якогось стану. Потім його мали, він мав би пройти випробовування, потім його мали прийняти на озброєння, потім його мали б закупити, а потім ще років п'ять допилювати в процесі експлуатації, як це робиться з байрактарами, постійно. А, нема що куплять, в нього не хотіли вкладати кошти, цей Д К Р ми порізали. А, тема, можливо, і цікава, можливо, і перспективна, але для країни, яка не може зосередити кошти хоча б на одному великому успішному проєкту, розмазувати їх оті три копійки на десять розробок означає не мати результату ніде. Саме тому підхід, з яким ми виходили до главкома минулого, ну, там, в кінці минулого року, що давайте робити менше, але якісніше і з більшою кількістю. Умовно кажучи, вийшла у нас вільха, хороша, допустим, хороша, плюс-мінус попадає, плюс-мінус працює, можемо випускати. Давайте завантажимо О П К на сто відсотків вільхою. І хай у нас хоча б в якійсь ніші буде тотальна перевага над противником. Виходять у нас стугни корсари, давайте вкладемося в них, закриємо там до штатної чисельності із запасами, замінимо всі птури. Е, хочемо вкладатись в перспективу, є в нас Грім, Сапсан Д К Р. Давайте вкладатися в нього. Сапсан один, Сапсан два, Сапсан три. Три різні напрацювання були. Давайте вкладатися в них. Не плодити двадцять ракетних програм. Зробимо одну, але з результатом. Зробили вже той Нептун. Не попадає нікуди. Давайте його вже допилювати, раз, раз уже вклались в нього. І таким чином Сокіл не вписувався в цю концепцію, тому що ви просто не можете фінансувати все одночасно, ви маєте від чогось відмовлятися. І країна, яка підписала там, на більше п'ятдесяти, здається, шістдесят чотири ми купили тоді байрактарів, які вже в нас є, які вже показали себе в там, багатьох війнах і так далі, і так далі, вкладатися в новий свій безпілотник, ну, це нераціонально, це невиправдано. У нас не було на це ресурсу. Ну, в міністерства не було, Генштабу не було. А, та й все. Тому його немає. Це макет, це концепт, це можливі рішення, а, але це не виріб. Це навіть не Богдана, воно навіть не літає ще. Уже горлиця і та в небо піднімалася. Сокіл просто на рівні концепту.